Я не думав, що буду знімати щось про тварин.
Каждый в этой войне должен помогать тем, чем он может. Я могу и помогаю животным.
Рятувати тварин, щоб залишатися людиною.
Антон Птушкін – відомий український блогер, а віднині ще й режисер. Каже, саме ця фраза пенсіонерки українського зоозахисного руху Асі Серпенської найкраще відображає головну ідею фільму.
Ми через тварин розповідаємо про людей. І це такий базовий підхід, бо тварини – це універсальне таке лекало людяності. Це фільм про людяність українців і про якесь світле, те, що не дає, бо під час війни дуже просто втратити людяність. І це, на жаль, це трапляється з нами, коли якісь новини, які вражають, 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 а потім ти просто перестаєш на них реагувати, бо так працює людська психіка, на жаль. Я це на собі відчуваю. Ось, тому ось це просто така спроба достукатись до і показати якісь human traits, людські риси.
Це багато говорить про українців і про їхній опір, і про те, що ніхто не залишиться сам.
Сама ідея зняти фільм про тварин належить канадійському продюсеру Еліоту Галперну. Він має продюсерську компанію, яка виробляє теледокументалістику. За один з своїх фільмів Еліот отримав нагороду Еммі. Його мати народилася в Україні і ще дитиною мігрувала до Канади разом з батьками.
She used to talk about her life there. So it all interested me.
Моя бабуся розповідала про своє життя там.
So just had to figure out what to do for a film that
Все це мене цікавило. Тому, коли почалася війна, я сказав, що ми маємо зробити фільм, який би був зрозумілий американцям, зацікавив їх у тому, що відбувається, а також у підтримці України.
that would appeal to Americans primarily, that would be like attract people to get them interested in what was happening and support Ukraine.
Тих людей, які зазвичай не дивляться новини та навіть не підтримують Україну. І фільм про тварин, на нашу думку, мав охопити цю аудиторію.
People who would normally not watch, they don't watch politics, they're not interested in the news.
Через знайомих Еліот знайшов українську продюсерку Зою Сошенко. Вона й запропонувала співпрацю з відомим українським блогером Антоном Птушкіним.
Наші українці в перші дні показали неймовірні вчинки, наскільки вони, ризикуючи своїм життям, почали допомагати тваринам. І нас це всіх дуже дивувало. Ми розуміли, що це треба фільмувати. І насправді особисто мене, як продюсера в цій історії, дуже мотивувало те, що мені здалося на той момент, що українці як нація дуже сильна, тому що вона з великим серцем. Тобто це ця нація, яка показала всьому світові, наскільки ми людяні.
Всі бігли, а ми, як ненормальні, їхали врятувати кота.
Птушкін почав знімати фільм влітку 2022-го. Зйомки тривали 1,5 року. Каже, спочатку думав, що розкаже історію кількох тварин, які стали відомими, але захопився життям і тварин, і їхніх рятівників. І у підсумку відзняв аж 85 годин матеріалу.
Ти починаєш слідити за героями, І їх життя починає змінюватися, і це становиться настільки цікаво, що ти продовжуєш стежити. Про історії дуже-дуже-дуже багато. Ми вибирали їх по принципу того, що які герої, які персоналі більше змінилися від початку того, як ми почали їх фільмувати.
Серед героїв фільму і відомі не лише Україні, а й світу пес Патрон та кішка Шапка, яка провела 65 діб без води та їжі у практично знищеній авіабомбою багатоповерхівці у Бородянці, і зовсім невідомі герої російсько-української війни, такі як Артем Дементій, який розповідає про те, як домашні улюбленці підтримують бійців на передовій.
Такое чувство.
Таке відчуття, ніби ти вдома, в теплі, коли є про кого піклуватися.
Це просто промінь надії.
Загалом почуваєшся людиною.
Артем вже ніколи не повернеться додому. Він загинув через кілька місяців після зйомок, а його дружина та діти забрали додому собачку, яку він прихистив на передовій.
Піклуєшся, це ранкові прогулянки о 6 ранку, це постійні якісь там спроби його чимось смачненьким нагодувати.
Фільм має дві версії – одна телевізійна та міжнародна. Її прем'єра вже відбулася на американському телеканалі PBS Nature. Друга більш довга. Її Птушкін та його команда показують у кінотеатрах.
Воно супер попсове, абсолютно. Це, я б сказав, такий Netflix style. Наша ціль була дуже проста, насправді. Вона про те, щоб голос України продовжував лунати саме в західній полусфері. Все. А коли ми зробили українську версію фільму, ми вирішили, що потрібно просто, хочеться показати трішечки те, що ми зняли, але при цьому підбадьорити трохи українців.
Сошенко зізнається, попри те, що бачила фільм вже, напевно, кілька сотень разів, все одно, коли дивиться, не може стримати сліз.
Привіт, Шугар.
Неможливо це прийняти без емоцій. От. Якщо ви людина, якщо у вас є почуття, ви не зможете просто дивитися на це безсердечно.
But there's so many moments in this film that I find so moving.
У фільмі так багато моментів, які мене зворушують. Антон має неймовірну здатність спілкуватися з людьми.
And I mean, Anton's
Неймовірно, бо це виглядає легко, мовляв, просто ставиш камеру перед обличчям, і людина розкриває щось дуже інтимне та глибоке про себе.
his ability to connect with people and is incredible because
Але для цього потрібен справді чудовий режисер.
it looks easy when you just think someone puts a camera in someone's face and they reveal these really, really
І це дійсно неймовірно, чого Антон досягнув.
У Нью-Йорку картина зібрала повну залу, і глядачі після показу довго дякували режисеру оплесками.
Фільм, чесно кажучи, мене дуже вразив. Дуже все так витримано, витриманий сюжет, який показує, на жаль, всі ці важкі реалії нашої війни, нашого часу, і як це все відображається не лише на людях, а і на звичайних тварин.
Там правильно сказано, що не лише ми рятуємо тварин, тварини рятують нас як людей. І, ну, Я можу сама сказати, що ми свою собаку змогли вивезти лише через півроку після початку війни. І нарешті, коли родина воз'єдналася, ми відчули, що да, нарешті всі найрідніші вдома.
Сам Птушкін зізнається, власного домашнього улюбленця він не має, але поки знімав фільм, домовився з одним з притулків, що забере у них котика.
Дуже багато людей після звільнення Київської області ще в 22-му році стали адаптувати тварин. Історія про те, де люди беруть хатніх тварин, купують або беруть з притулків, це взагалі якась така міра зрілості суспільства. Це важливо. І зараз на вулицях, принаймні Києва, я бачу дуже багато тварин. Ну, вони були вуличними тваринами, це видно, і стали хатніми тваринами. І це мене дуже тішить.
Всі гроші від показів фільму за кордоном, а окрім США, сеанси заплановані ще в Канаді та Великій Британії, ідуть на допомогу українським військовим та фонду «Патрона», який допомагає саперам. Також вже майже підписаний контракт із великим дистриб'ютором, який буде представляти фільм у світі. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.